З опадами та слизькими дорогами розпочався новий тиждень в Україні. В атмосфері над Європою намітилися перехідні процеси, які призведуть до справжньої боротьби осені та зими на теренах нашої країни. Прогнозується випадання опадів у вигляді снігу та дощу по всій країні. За даними синоптика Наталки Діденко, двадцятого листопада опади у вигляді дощу та мокрого снігу найбільш ймовірні на сході та заході України. На решті території передбачається погода без істотних опадів. Вдень в Україні температура повітря буде у межах від мінус трьох до плюс двох градусів. На Закарпатті, Прикарпатті та півдні вдень плюс два, плюс сім. Вночі стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до мінус шести градусів. На півдні буде близько нуля. У Києві вдень близько нуля, а вночі мінус два, мінус чотири градуси. У вівторок, двадцять першого листопада, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує сніг вночі у північно-східній частині країни. Вдень місцями невеликий та мокрий сніг. На крайньому заході України невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. На дорогах північних, східних та місцями західних областей ожеледиться. Температура повітря вночі мінус сім, мінус два, вдень плюс два, мінус три. У західних областях, у Криму та на півдні Одещини вночі від нуля до плюс п'яти градусів, вдень від плюс п'яти до плюс десяти градусів. На думку синоптиків, зима в Україні цього року обіцяє бути теплою, а середня температура повітря за зиму на два-три градуси перевищуватиме кліматичну норму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – дві тисячі двадцятого років. Про це розповіла завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух.